Група народних депутатів зареєстрували у Верховній Раді законопроект, яким пропонується скасувати святкування 8 березня – Міжнародного жіночого дня. Замість нього передбачається святкування 25 лютого, в день народження Лесі Українки, Дня української жінки. При цьому вихідним хочуть робити день народження Тараса Шевченка 9 березня. Також передбачається скасування вихідного 1 травня. Натомість у травні пропонується святкувати День матері. ВІДА поцікавилась у могилівчан, чи підтримують вони таку ініціативу нардепів.
А мені подобалося в моїй молодості, да. А зараз.
Що ж це вони мають відмінити 8 березня? 1 травня теж ні. Це день трудящих, теж не влаштовує. Негативно.
Я звикла до 8 березня. 8 березня, 8 березня.
Тобто ви проти?
Так, мені подобається. Хай буде так, як є.
Нормально, тому що там же ж поміняють дати. Так як Леся Українка, жінка, символ український, так само і має бути 25-го. Тому що 8 березня це там скрізь світ, Росія. А в нас буде так, як українців, своє свято.
Ми привикли, що це колись було, і жінок поздоровляли, і травень це теж праздник весни. Ну, я не знаю, тепер вирішили другий внести. Не скажу навіть, чи це хорошо, чи це ні.
Ну, в принципі, нормально, якщо вони раніше були як радянськими, вважаються зданими, але всі до них привикли, то я думаю, не знаю, важко буде.
Ну, я так розумію, що ви не підтримуєте.
Я не підтримую. А чого? Бо я консерватор, я не знаю. Я привикла до цих свят.
А ви підтримуєте?
Да. А чого нащо нам вже того 8-го? Нам не до свят.
Хорошо ставлюся проти комуністичних свят. Я ставлюсь хорошо.
Це свято жінки, свято матері. Нам так звичніше. 8 березня нам звичніше. Ми звикли до 8 березня.
Це буде чисто українське свято. Да, я за все українське.
А ви?
Звісно, тільки так.
Вітаю, квітки.
Нічого страшного, там два праздника виходить, 14 лютого і День влюблених, і тут і цей, можна так же.
В принципі, підтримую. Я не особисто я святкую це свято, але якщо це в плані того, що радянські свята треба відміняти, то я за те.
Особисто я звик, що 8 березня – це Міжнародний день жінок. Я вважаю, що його святкують у багатьох країнах. Ну і зараз під час воєнного стану, не знаю, мені здається, що цей законопроект не є корисним.
Замість 8 березня пропонують 25 лютого, це день народження Лесі Українки.
Це пом'якшує цей законопроект. Да. Вважаю, що хоч люди не зразу до цього звикнуть, але хоч якась заміна цьому святу є.
До цього як ставлюсь? Різко негативно. У нас є 6 грудня у чоловіків, у нас є 14 жовтня, і ще у нас є 23 февраля.
Тобто 23 лютого. Окей, у нас три праздника, а у жінок День матері перший тиждень цього травня. І все.
Ну, замість 8 березня пропонують 25 лютого, це день народження Лесі Українки, щоб в цей день жінку вшановувати.
Ну, хорошо, 2 дня в році, а де третій? Тобто нам все одно більше. <laughs> Тобто трошки неправильно. Уже гендерна нерівність, правильно?
8 березня це має залишитись так свято, як і раніше було. Я вважаю, жінку треба кожен день вшановувати, не тільки на свята.